Дійсно благословенний наш Господь, тому що все, що навіть ми сьогодні бачимо, і маленьких діток, і батьків, які хочуть їх їхнього благословення, і старших дітей, які вже знаходять Ісуса Христа в своєму житті, і старших, і хори, всі ми розуміємо, що Бог є великий Бог, і Він дійсно благословений для нас. Друзі, недавно спілкуючись з однією людиною, вона мені задала таке запитання. Чому кожної неділі спішити в зібрання? Ми живемо в прекрасному штаті, де маса прекрасних хайків, де можна побачити дуже красиву природу, а ви тратите стільки часу для того, щоб разом зійтись, щось там читаєте. І я дав їй просту відповідь, говорю, якщо це для вас цінно, то ви тоді знаходите час, і, і тоді це вас не втомлює, правда чи ні? Дійсно, що так. Якщо Ісус Христос є моєю цінністю, для мене приємно бути в спілкуванні з Ним, для мене приємно бути в спілкуванні з Його дітьми. Друзі, я сьогодні хочу запропонувати для вас один текст. Цілий розділ однієї з кни... однієї з Євангелій. Ми не будемо читати всю цю історію, ви її добре знаєте. Але я хочу звернути увагу вашу і свою і подивитися на декілька уроків з цього тексту, які я взяв для себе, хочу поділитися з вами. Якщо випадково у вас, ви читаєте, чуючи цю історію, з'явиться якийсь особливий урок, і ви схочете поділитись, підійдіть, я буду радий вас послухати і записати ще один урок, який Бог дає з цієї історії. Знаєте, чим, для чого ми взагалі читаємо Біблію і для чого ми шукаємо в ній, що ми шукаємо в цій книзі? На цю, відповідь на це питання дає апостол Іван. Мені здається, кращої, кращої тексту, можливо, є інші, але ось мені він дуже подобається. Іван говорить в двадцятому розділі, тридцятим віршем, тридцять першим текстом, тридцять, тридцятий, тридцять перший текст. Він говорить, багато інших чудес Ісус зробив перед людьми, перед своїми учнями, які не записані навіть в цій книзі. І це все було написане для конкретної цілі, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і друге, щоб вірячи, життя мали в Його ім'я. Ось це ціль написання, ось це ціль, для чого Бог залишив для нас оце Писання. І тому сьогоднішній ранок ми будемо заглядати в цю книгу святу і дивитись на одну з прекрасних історій, яка трапилась з Ісусом Христом, для того, щоб, розуміючи цей текст, для того, щоб, роздумуючи над ним, ми могли взяти декілька уроків. Ви можете відкрити Євангеліє від Івана, дев'ятий розділ, і слідкувати просто за мною. Я буду розповідати вам цю історію. Якщо ви, Бог дав нам таке право уявляти. Да? Я дуже люблю, коли читаю або слухаю тексти, особливо Писання, я можу навіть закрити свої очі для того, щоб зрозуміти ту всю ту атмосферу, коли це відбувалося, щоб зрозуміти весь той контекст, побачити людей, які там були поруч, для того, щоб більше зрозуміти цей текст. Тому, якщо ви відчуваєте себе комфортно, ви можете зробити навіть так. Колись в єврейській родині, подібно як сьогодні маленьких діток принесли до Ісуса, народився маленький хлопчик, і бать... радості батьків зовсім не було меж. До одного простого моменту, коли вони зрозуміли, що підростаючи, їхня дитина взагалі нічого не бачить. Коли ось цей маленький хлопчик почав руками шукати, як йому повзти, рухатись, коли вдарявся, тому що не розумів, що там чекає перед ним, бо він нічого не бачив. Від самого народження ось ця дитина була занурена в цю темноту і не бачила зовсім ніяких барв, які ми з вами можемо спостерігати. Для нього було все однаковим. Мама вчила свого синочка бачити руками, шукати все, що знаходиться в домі за допомогою рук. І ось цей хлопчик, він орієнтувався у світі звуків, живучи просто на дотик. Важко уявити таке життя, коли ми можемо, маємо зір. Від самого народження він переживав переживання, проблеми, і йому було дуже важко. Було важко його батькам, тому що вони повинні були постійно за ним наблюдати. Ймовірно, Писання говорить про те, що цей, ця сім'я була бідною сім'єю. Адже коли цей хлопчик підріс, він зайняв своє місце ось там в Єрусалимі на одній з вулиць. І кожного ранку, знаючи, користуючись цією тростинкою, він рухався туди, на те місце, для того, щоб там хтось йому хоч щось трошки допоміг, тому що сім'я дійсно була дуже бідною. І ось цей хлопчик був радий не тільки, знаєте, кинутим монетам, які кидали йому люди, але мені здається, що він був радий кожному слову, кожному, знаєте, дотику людей, тому що він нічого не бачив. І ось коли ми читаємо це писання, я собі просто намагаюся уявити, наскільки складним було його життя. І часто він чув, коли рухались коні, чув, коли бігли діти, чув, коли бігли, йшли люди, метушились, і в, цій, в цьому метушні оцих всіх звуків він просто сидів самотній. І ось одного разу, знаєте, вийшовши з Єрусалимського храму після таких досить непростих дебатів, що навіть його хотіли убити, закидати камінням, Ісус Христос іде по цій дорозі. Для цього молодого чи вже більш-менш дозрілого віку чоловіка, для нього кроки Ісуса Христа були такі самі звичні, як і всіх інших. І коли він рухався, і ось натовп народу, він розумів, що це є багато людей, за Ісусом завжди ходило багато людей. І ось Підходячи, для нього не було нічого незвичного. Він, почувши багато людей, можливо, чекав, що сьогодні хтось дасть йому більше коштів для їхнього проживання, для його проживання. І ось оцей молодий чоловік, Ісус Христос, коли він його побачив, між ним і учнями з'явилася ось така дискусія. Вони почали роздумувати. Учні запитують його, хто ж згрішив. Вони зразу хочуть намагатися знайти причину в цьому всьому. Він чи його батьки. Це взагалі дивно, як він, народившися взагалі сліпим, міг згрішити для того, щоб отримати сліпоту. Але ось учні в своїх а, думках задають це питання. І Ісус Христос, мені сподобалась його відповідь. І ми трошки нижче про це пороздумуємо більше. Думаю, що вони знали, можливо, історію цього хлопця, який був народжений сліпим. На їхню думку, сліпота була наслідком якогось конкретного гріха. І вони були майже в цьому впевнені. Якщо не вони, не він, то батьки точно. Іншими словами, він народився сліпим, але Бог же, Бог може з'явити на його, на ньому свою славу. Ось такою була відповідь Ісуса Христа. Не згрішив ні він, ні батьки. Але ось таким він жив цим життям, сімнадцять, можливо, вісімнадцять років, бо батьки потім скажуть, що він вже дорослий. І, і він жив для того, щоб оця Божа слава була явлена в його житті. Господь підійшов до сліпонародженого, нагнувшись, він взяв свою слину і оцей пил єрусалимських доріг, зробив таке грязиво, болото, іншими словами, помазав учні, очі цьому молодому чоловікові і сказав: «Іди в купальню Силоам». І він пішов, ми знаємо цю історію, коли він помив своє лице, перед його очима з'явилася ця вся барва кольорів, він побачив, почав бачити людей, їхню красу, велич Єрусалиму, храму, все відкривалось по ньому. Я уявляю його серце, він почав стрибати для того, щоб виразити свою радість. І швидше за все, не зупиняючись, він побіг додому. Друзі, мене історія ця дуже вразила, тому що кожного разу, коли ми її читаємо, часом так от по порядочку і не роздумуючи про це, про, про неї, воно, здається, була історія, був чоловік, отримав зір, слава Богу, все відбулося. Але часто ми, читаючи ось ці слова, ми до кінця не задумуємося над тим, що справді відчував цей чоловік. І знаєте, потім історія продовжується в тому, що сусіди його не зрозуміли, вони навіть говорили, що це не він. Потім історія переходить у Єрусалимський храм, коли ось ці люди вирішили, що ми не будемо мати з цим діла, нехай розбираються ті, хто знають закони пророки.
Два допити він пройшов, визвали його батьків, запевняли, чи дійсно він був сліпий, чи це просто ось такий видумка людей, для того, щоб якось вигородити Ісуса. Вони добре знали, ось ці фарисеї і митники, книжники точніше, що Ісус Христос це зробив. Ніхто інший цього зробити не міг. Вони прекрасно це знали. І розуміючи, що їхній авторитет серед народу падає, а все більше росте авторитет Ісуса Христа, вони всіма силами намагались знищити цю, цю ідею, тому що розуміли, що ця вістка розлетиться вулицями Єрусалиму. Батькам дуже важко було відповідати на ці слова, і мене навіть дивує їхня відповідь. Вони не радіють разом з своїм сином, не доказують нічого іншого, а вони бояться, щоб їх вилучили з синагоги. І говорять, хай він сам бере на себе всю цю відповідальність. І, і мене вражає їхня, насправді, така реакція. І ось останнє, що було зроблено для цього чоловіка, і вони сказали, що Христос – це грішник, він порушив закон, а ти іди геть. І ось серед цього натовпу людей ось цей чоловік залишився знову сам. Незважаючи на те, що він отримав зір, він радіє, він роздивляється, йому все цікаво. Але в душі він залишився сам один. І тоді ми знаходимо Ісуса Христа, який приходить, який роз'яснює йому це все. І коли він підійшов, він навіть не знав, він ж його ніколи не бачив. Але коли Ісус Христос почав говорити, Ісус йому дав надію. І мені дуже подобається в кінці реакція цього чоловіка. Він впав і поклонився йому. Ось така історія залишена для нас на сторінках Слова Божого. І я, друзі, хочу, щоб ми декілька уроків з цієї історії взяли для себе. Я розкажу вам, які я взяв для себе. Поділюся з вами, і, можливо, комусь це буде корисно, тому що я вірю, що Бог говорить через своє Слово до кожного з нас. Перший урок, який я хотів би зауважити, що Ісус не проходить повз людину, яка знаходиться в біді. Знаєте, ми, нас, ми говоримо, коли вчимо людей, що нам потрібно слідувати слідами Ісуса Христа, рухатись так, як і рухався Він. Я скажу, що інколи нам треба звертати на те, де зупинявся Ісус Христос. Рухаючись з Єрусалиму, Він зупинився біля краю цієї дороги. І ось цей чоловік отримав, отримав зцілення. І Ісус Христос не проходить повз біди і горе людей. Ми часто готові летіти, ми готові робити багато справ, ми готові е, безліч великих проєктів рухати, але нам інколи потрібно зупинитись і подивитись навколо себе. Можливо, саме твоя участь в житті тих людей, які ось тут поряд, приведе до великих Божих слав, Божих справ і слави нашого Бога. А ти хочеш просто пролетіти. Нехай приклад Ісуса Христа залишиться для нас. Ісус Христос Готовий служити людям навіть тоді, коли вони відкидають, зневажають і навіть хочуть побити його камінням. Історію, яку ми згадали перед, перед цим, що трапилось. Дійсно, Ісус Христос проповідував у храмі, говорив правду, і його хотіли побити із заздрості, з інших мотивів. Але це не зупинило Ісуса Христа. Я собі уявив би, якби мене вигнали з храму, і я, знаєте, можна сказати, так, поспіхом втікав, мабуть, я сказав би, да робіть, що хочете, не хочу я мати з вами справи. Не хочете мене слухати, це ваше діло. Я приніс вам добро, ви не хочете цього сприймати. Це ваші справи. Можливо, так я реагував би, але тільки не Христос. Він першу же людину, яку побачив, він почав служити, незважаючи на те, що це була субота. Він продовжує виконувати те, що доручено йому Богом. Третій урок. Ісус Христос навчає для нас правильної реакції на біду або потребу людей. Ми часто думаємо, і подібно до учнів, хочемо зразу винести вирок. Ми хочемо зразу зробити все, знаєте, по порядочку розписати, хто в чому винен, винести вирок, підкласти і відправити у в'язницю чи, чи на осуд. І Ісус Христос зовсім по-іншому. Не потрібно так реагувати. Він говорить, що життя цієї людини було для того, щоб ім'я Господнє було прославлене. І знаєте, ми часто забуваємо, що замість того, щоб допомогти в нашому серці осудження, замість того, щоб співчувати, ми, ми, в нас відраза, ми не хочемо мати ніякої спільності з цими людьми. Замість милості вже суд підписаний нами. І ми, дивлячись на Христа, повинні розуміти, що інколи буває взагалі по-інакшому. Не потрібно цього робити. Інколи мене цікавлять, знаєте, що нас не цікавлять ні емоції, ні бажання. Почуття різні переповняють наше серце, коли в нашому зустріч... в житті зустрічаються люди, які для нас незручні. А Ісус Христос, бачачи Його, і хоче, хоче виконувати волю пославшого Його Отця. Ісус зцілює, допомагає, виходить на допомогу і задовольняє всяку нужду тих, хто трапляється в його житті. Наші страждання наступним уроком, переживання хвороби і трудності можуть бути для виявлення Божої сили, могутності нашого Господа і Його слави. Не завжди, попадаючи в трудні, трудні обставини життя, ми, друзі, розуміємо, що з нами трапляється, чи не так? Ми часто задаємо собі питання, чому, для чого і навіщо. Але я хочу, щоб сьогоднішня ця історія говорила, можливо, сьогодні ситуація, яка трапилась в твоєму житті, вона була для того, щоб ім'я Бога було прославлене. Можливо, ось тут треба шукати причини для того. Уявіть собі, яка невдячна була роль цього чоловіка. сімнадцять-вісімнадцять років, можливо, він жив в повній темноті, в стражданнях, просячи милості, для того, щоб в один момент зустрітися з Христом і, і отримати спасіння, і ім'я Бога було прославлене.
Можливо, вам сьогодні здається ваше життя саме таким. Не, не видно взагалі ніякого світла, і темно навкруги, і біда, і горе, і так далі. Вірте і моліться Богу, що прийде момент, і Ісус Христос поміняє все зовсім навпаки. І важливо, щоб ми в своєму серці прославили Його ім'я. Дуже часто із-за нашого відношення до тих чи інших справ ми втрачаємо Божі благословіння. Наступним уроком є таке зцілення або вибавлення, і вихід із складних ситуацій не завжди проходить таким шляхом, як ми це уявляємо, або для себе намалювали. Перше, що мені згадується, це Неєман. Пам'ятаєте цього великого воєначальника? Він хотів ось так, знаєте, помпезно перед своїми слугами, щоб поклали на нього руки, щоб е, проказа зійшла отак, як легенько, і всі це побачили. Ось так уявляв собі зцілення Неєман. А було зовсім по-іншому. А просто каламутні води ріки Йордану. Ось що тобі потрібно. В історії цього молодого чоловіка, можливо, якби я уявляв його зцілення, я по-різному, по-інакшому уявляв його. А Ісус Христос робить болото з слини, маже очі з пилом, ось цим. Потім сліпого чоловіка відправляє в, через весь Єрусалим в, в купальню Силоам. По-моєму, це зовсім нелогічно. Але наш Бог дивовижний, Він по-своєму все робить. І не потрібно, знаєте, свої стандарти, свої плани, свої думки е, говорити: Господи, зроби так. Він знає, що робить. І ми знаємо, що ім'я Його буде в кінечному результаті прославлено. Ніяка дорога, знаєте, наша, ніякі наші напрямки, які ми собі уявляємо, вони можуть не справдитись. Але якщо ми прислухаємося голосу Богу, то дорога до звільнення може піти через болото на ваших очах, можливо, печія ось цього піску в ваших очах, через купальню Силоам, або ж брудні води і ріки Йордану. Ось такий непередбачуваний Господь. Ось такий, таким шляхом Він веде часом своїх дітей незрозумілих. Але там в кінці, там є зцілення, там є спасіння, там є Божа слава. Тому, не розуміючи, що трапляється з нами, довіряємо Богу і слухаємось Його. Для цього молодого чоловіка це було перевірка його віри. Піде він чи не піде, чи буде шукати, можливо, першу калюжу для того, щоб змити ось те, чим намазані його очі. Сьомий, е, сьомий урок, який я для себе взяв, що для добрих справ, які належить нам робити, Бог виділяє час і важливо його не пропустити. Ісус Христос говорить, доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Проходить, приходить ніч, коли ніхто вже не зможе нічого зробити. Друзі, ми повинні використовувати не сьогодні навіть, а зараз. Не завтра, тому що це не в наших руках, а вчора ми вже запізнились. Тому що кожного разу, коли бачимо людей, які потребують нашої підтримки і допомоги, вирушаємо назустріч їм і робимо те, до чого Бог закликає нас з вами.
Робити добрі справи потрібно в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. В смиренні, не приписуючи нічого собі, як це робив Ісус. Він говорить, що я є світло у світі, да? І перед тим текст пише, що я доки день потрібно робити діла того, хто мене послав. Навіть роблячи добрі справи на землі, будучи Сином Божим, Він віддавав славу своєму Отцю. Це прекрасний приклад сьогодні для нас з вами. Реакція на зцілення сліпого сусідами, Синедріоном і навіть батьками. Це, ну, мені дуже сумна історія, насправді. Тому що сусіди не повірили, навіть піддали сумніву, що це справді та сама людина. Замість того, щоб радіти, тішитись, прославляти Бога разом з ним, вони сумніваються. Вони відправляють його в Синедріон. Там, там не краща картина, там ще гірше, тому що вони хочуть засудити, вони хочуть Ісуса ім'я очорнити для того, щоб не слави Божої далі не було. І навіть батьки, які мене дивують, мабуть, найбільше, замість того, щоб радіти і говорити, так, Христос, ось цей чоловік, я, ми його не знаємо, але він просто звільнив нашого сина, він був сліпий, сьогодні він бачить. А вони переживають за те, що їх відлучать від синагоги. І це мене вражає найбільше. Але Господь навіть через цю історію говорить, що приймайте і говоріть, і розумійте те, що Біблія говорить. Беріть уроки навіть з цих прикладів, тому що це не те, до чого хоче і закликає нас Господь. Він хоче, щоб ми з вами бачили біду, але бачили Боже благословіння і віддавали славу нашому Господу. Наступним уроком, який для мене був важливим, це що Ісус Христос точно знає, через що проходять Його діти і що їм потрібно у кожну хвилину життя. Ми читаємо, що Він знайшов цього чоловіка, знаючи, що його вигнали геть. Він його прийшов. Цей чоловік був розбитий, хоча радість з одного боку, а з другої несприйняття. Він міг би дорікати Христу, можливо, можливо, скаржитись. Ми не стали його засуджувати за це, тому що ми не знаємо, в який стан він знаходився. Але Ісус Христос закликає звернути увагу на його, на реакцію цього молодого чоловіка. Коли він вже познайомився особисто з Христом, коли він знав, хто зцілив його, коли знав, для чого це було зроблено, ми читаємо, що він поклонився йому. тридцять восьмий текст. Напевно, схилив коліна перед ним, можливо, заплакав. Хіба зміг він утриматись від бажання обійняти того, хто подарував йому зір? І він поклонився йому. Друзі, якщо в нашому житті трапляється звільнення, якщо Бог дає нам свободу, якщо Бог дає нам благословіння, не забудьте поклонитись Господу. Ось такий ще один урок з цього тексту. Поклоніння перед Богом – це завжди правильна реакція на те, що Бог дарує для нас. Знаєте, перед нашим, перед нами молитва. Можна ще говорити про, про інші обставини, які були в житті його, чи тих людей, які з ним зустрічались. Але я сьогодні не буду говорити про це. Я хочу, щоб перед нашою молитвою ми, друзі, глибоко подумали, як Бог діє в нашому житті, як Бог діє в житті людей, які нас оточують, і щоб ми, дивлячись навколо, могли зрозуміти, що Бог закликає нас, щоб ми бачили біду, нужду людей, відкликались на неї і слухали те, що Бог вчить нас кожної неділі через своє святе Слово. Знаєте, якось читав таку фразу, ми, що сьогоднішній час, в двадцять першому столітті, ми зовсім не бачимо чудес. І мені сподобалась відповідь одного чоловіка. Якось одного монаха запитали. Монах запитав у святого чоловіка, як ми можемо сьогодні, в двадцять першому столітті, робити чудеса? І він каже так, якщо навчиш людину читати Євангеліє, ти відкрив очі сліпому. Якщо навчиш людину допомагати нужденним, ти оздоровив розслабленого. Якщо навчиш людину ходити до церкви, ти оздоровив кривого. Якщо ти привів когось до каяття, то ти воскресив мертвого. Тепер іди і роби чудеса. Дійсно, що без Бога цього робити неможливо. Але разом з Ним ми сильні сьогодні робити чудеса. І я хочу, щоб молитва наша була молитвою прославлення нашому Богу, який дав нам право жити на землі, служити Йому і бачити людей, які поряд, служити їм. І ім'я Його буде прославлене обов'язково. Помолимось Йому, схилившись. Амінь.